Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Час новин. До вашої уваги про все найважливіше на цю мить від інформаційних команд ICTV та СТБ. Мої вітання. Україна має намір запровадити військову комендатуру в Курській області. Це одне із ключових питань, яке обговорювали під час наради в президента щодо ситуації на Курщині. Крім цього, ключове для нашої держави – це безпека і гуманітарна допомога. Володимир Зеленський певен, Україна захищає себе та життя своїх людей в прикордонних громадах, тому і здійснює активні дії на російській території. Пріоритетом є дотримання вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. СБУ спільно з силами оборони здійснила наймасштабнішу атаку на російські військові аеродроми. Із власних джерел у Службі безпеки нашій редакції повідомили, що загалом уражено 4 летовища ворога. Під час операції цієї ночі використовували далекобійні дрони, застосовували фахівців різних підрозділів – це СБУ, Сили спецоперацій, повітряних сил, Головного управління розвідки, Центру безпілотних систем ЗСУ. Відомо, що атаковано летовище Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглєбськ. Це спеціально спланована операція, аби завадити ворогу використовувати аеродроми для ударів кабами по території України, підтверджують наші джерела. Тим часом російські воєнні кореспонденти самі ж визнають, удари були результативними, їхня ППО не змогла захистити об'єкти. Лише на Саваслейці, звідки злітають міги окупантів, місцеві повідомляють про 10 вибухів. Більше деталей наймасштабнішої операції буде після публікації супутникових знімків. У полоні постійних обстрілів живуть мешканці Херсона. Люди намагаються вирішити всі справи до полудня, а далі стараються бути вдома, бо найбільше травм і поранень зазнають саме на вулиці. Чи не кожна друга будівля у місті зруйнована або понівечена? Росіяни і дня не дають про себе забути. Артилерія, авіаудари, дрони. Якщо півдня тихо, то це щастя, кажуть жителі міста і області. Спеціальний репортаж Ольги Читайло.
Місто на березі Дніпра, яке ворог нещадно знищує.
Це геноцид цивільних на Херсонщині.
Але сюди, попри війну, повертаються люди.
Мені не страшно.
Тут створюють бізнес,
Побажання кожному клієнту.
тут народжують під постійним вогнем.
Повністю все доношено.
Ми заїжджаємо в Херсон близько 8 ранку. У телеграмі місцевої ОВА вже з'являється інформація про обстріли. Ворог поцілив у дві квартири у багатоповерхівках в Таврійському районі. Це той, що далі від берега, а отже нібито безпечніший. Хоча безпечних районів тут насправді немає.
Як живе Херсон? Херсон живе зранку і до обіду.
Про специфічний графік життя міста нам розповідає місцева лікарка. Вона саме з мобільною групою прямує на виїзд у сусіднє село. Шлях вулицею з доволі інтенсивним рухом.
Зранку у нас люди йдуть на роботу. Ви бачите зараз транспорт, людей на вулицях, в супермаркетах, на ринках. Після 12-ї людей дуже мало, а потім вже це одиничні люди.
Просто так з дому ніхто не виходить, адже здебільшого, каже, люди гинуть або отримують поранення саме на вулиці. У середмісті Херсона обстріляний кожен другий будинок. Це територія біля місцевого ринку, і сюди прилітало вже не один раз. От, власне, результати – повністю знищені будинки. Місцеві нас просять бути уважними і прислухатися, чи не летить дрон, бо саме з дронів останнім часом найчастіше обстрілюють місто.
Півтора місяці вони потроху-потроху нарощують темпи атак, і їх все більше і більше дронів залітає сюди. Вони підтверджують те, що вони цілеспрямовано атакують цивільних.
На годиннику полудень і на вулицях ще доволі людно. Ринок працює, ця жінка щоранку товар везе із села у місто рейсовим автобусом.
Оце все, що я везу, везу сама. Буває, до 100 кілограм везу сама. Навіть якщо таку трошки у нас там обстріли переждали, допустим, там, якщо я їду на 7:20, потім я їду на 8:20, якщо я не встигаю. Трошки переждала, все одно зібралася до півдругої, я тут кожен день. Ми і тут переживали.
Продавчиня показує нам, що продає, і раптом робить подарунок.
Будете знати, да, так же само їхні деньки. Давайте я вам деньки дам.
Ні-ні, ви що?
Попробуйте, скуштуйте. Везде не те саме.
Ці дині безцінні, бо вирощені у Білозерці. Якщо у Херсон журналістів пускають, то це селище давно закрите. Там особливо високий рівень небезпеки. Нашу наступну зустріч у місцевій кав'ярні доводиться відтермінувати. Від власниці закладу отримуємо таке повідомлення.
Олечка, смотрите, написали ребята, что недалеко от нас летают дроны, поэтому смотрите по ситуации.
Паралельно у мережі з'являється інформація про удар у цьому районі. Врешті ми таки зустрічаємося і перш ніж почати розмову, Олена нас пригощає кавою.
Вам цукерочки.
Власна кав'ярня, її мрія, вона довго зважувалася, відтерміновувала відкриття через пандемію коронавірусу, коли ж почалася війна, зрозуміла, відкладати ніколи.
Вообще не было страха. Я не думала, не было такого вот как-то. Я подумала, что все, вот сейчас то время, я хочу, и значит, все будет. У нас, честно, многие приходят и говорят, мы к вам приходим зарядиться энергией, позитивом.
У перший день роботи підірвали Каховську ГЕС і тоді, каже, пересвідчилася, її місто дуже сильне.
Поражают действительно наши люди искренне, потому что все на позитиве были, то есть ни у кого не было паники.
Ближче до вечора Херсон, як і казала нам зранку лікар, порожніє. Ось це центральна площа Свободи, тут до війни неможливо було припаркуватися. Зараз вслухайтеся у цю тишу.
Наша остання локація на сьогодні – місцевий пологовий. Це плаче маленький Богданчик. На єдиний перинатальний центр на всю область він єдиний новонароджений.
Тихо просто. Дітей немає. А сьогодні кричимо ми. <laughs> Самі главні.
Сім'я з одного з сіл Херсонщини.
Ні, ми думали на Миколаїв їхати. Ну, не знаю, сюди ближе, во-первых. І дорого машина коштує.
Галина каже, народжувати під час війни не боялася. На початку вторгнення було страшніше.
Як війна почалась, тоді голодували всі.
Не було?
Не було ж продуктів, магазини сразу ж всі повигрібали. А зараз хорошо.
У сусідній палаті Таїсія очікує народження двох дівчаток. До декрету вона працювала у пологовому медсестрою. Завагітнівши, з міста вирішила не виїздити.
Тут есть бомбосховище, мы там находимся, если тревога, спускаемся.
Вночі з вечора спускаються взагалі зовсім всі і знаходяться, щоб ночі не трогати дітей, не лишній раз не тормошити пацієнта. Вони просто знаходяться в бомбосховищі, відпочивають, у них там ліжка є, у них.
У кожної вагітної та породіллі вже є своє ліжко у підвалі. Зараз у цьому центрі народжується 10-15 дітей у місяць.
Це херсонці, вони повертаються. Є такі випадки, коли людина виїхала, живе, наприклад, в Одесі, повертається сюди, народжує в Херсоні. Ну, як риба, знаєте, проти течії, пливе там, народити там, де народилась сама.
Доки у місті є люди, кажуть нам практично всі наші співрозмовники, доти воно живе. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.
Як врятувати ліси після російських атак? На Миколаївщині вже почали розміновувати лісові урочища. Площі знищених, вигорілих після ворожих обстрілів дерев величезні, та відновлювати їх не можуть. Небезпека на кожному кроці. Лісівники не можуть навіть підступитися до лісів через замінування території. Тому спочатку там працюють сапери.
Був виявлений одиночний боєприпас РСЗВ «Смерч» калібру 300 мм.
Євген разом зі своєю групою саперів працює в цьому лісовому урочищі третій місяць. Росіяни закидали цей ліс ракетами, спалили гектари дерев. Та багато залізяча досі в землі.
Він дуже небезпечний. Питання в тому, що він несе собі заряд, зараз не видно по ньому, маркировка в землі, але він може нести на собі касетний боєкомплект, а може осколочно-фугасний.
Згідно з протоколом, після обстеження території та виявлення вибухонебезпечного предмета до справи беруться працівники ДСНС.
Перекриваємо дороги, робимо ощеплення вокруг території, яка буде, ну, десь радіус примерно, розльот осколків, і знищуємо. Вибух буде, ну, Добрий. 800 грам – це немало.
Цей боєприпас підриватимуть на місці.
Придеться закопати його трошечки, прикопати, щоб фугас би здержало би і воно нічого не загорілося. Це шашка, тротилова шашка 400 грам, якою ми будемо зараз робити, у нас це, як правильно кажеться, закладка. І після чого будемо проводити нею знищення.
Ось так підривають цей боєприпас. Лише за тиждень працівники ДСНС знешкоджують у лісах близько 10 таких вибухонебезпечних предметів. Сапери щоразу попереджають місцевих, ліси поки небезпечні для відвідування та відпочинку, та найгірше до урочищ не можуть підступитися і самі лісівники.
За 22 рік тут згоріло понад 160 гектар лісу, які на даний час потребують розмінування, обстеження, розмінування. Потім цей ліс потрібно прибрати і посадити новий здоровий ліс. Цьому лісу 50-60 років. Згорів він за один день.
Усе це наслідки російських атак. Поки розмінування лісів триває повільно, бо насамперед прибирають від снарядів і мін поля, населені пункти та об'єкти критичної інфраструктури. Площа забруднених небезпечним залізячем лісів на Миколаївщині майже 30 тисяч гектарів.
На даний момент у нас розмінування пройшло на площі 28 гектар. Для того, щоб проводити якісь лісогосподарські заходи, спочатку треба провести розмінування, щоб було безпечно знаходитись працівникам і людям на даних територіях.
Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
В Україні впроваджують європейські стандарти автострахування. Відповідний закон Верховна Рада ухвалила навесні. У червні його вже підписав президент. Йдеться про автоцивілку. Цей страховий поліс чимало водіїв сприймають як формальність. Купують його за найнижчою ціною, не звертаючи уваги на імідж компаній.
Підвищення якості страхових послуг для водіїв – одна із вимог Європейського Союзу. Тож вперше за 20 років в Україні оновлюють відповідне законодавство.
Для звичайних автомобілістів це добра новина.
Новацій насправді чимало. Одна з основних – це суттєве, хоч і поступове підвищення страхових виплат до рівня європейських стандартів. Якщо зараз за пошкоджене під час ДТП майно максимально можуть виплатити 160 тисяч гривень, то із 1 січня 2025 року ця сума зросте до 250 тисяч. За шкоду, заподіяну життю та здоров'ю одного потерпілого, наразі відшкодовують до 320 тисяч, а з нового року страхові можуть виплатити до півмільйона.
Потерпілі зможуть отримати більшу суму страхового відшкодування при значних ДТП.
Якщо воєнний стан буде скасовано, то на 2026-й запланований наступний етап збільшення страхових виплат. І це ще не максимальні суми.
Але ці зміни будуть, скажімо так, впроваджені після вступу України в Європейський Союз.
Втім, страховий поліс зобов'яжуть мати усіх без виключень автовласників і вперше навіть кермувальників мопедів. Пільгових категорій, до яких відносили учасників бойових дій чи людей з інвалідністю, уже не буде. Як бонус для них передбачать знижку на автоцивілку у розмірі 50%. Втім, на думку експертів, натомість водії отримують чимало плюсів. І найперше – це відсутність у договорі страхування франшизи.
Франшиза – це частина та, яка не покривається страховою компанією, і потерпілий змушений був звертатись в судовому порядку, в добровільному порядку за такою виплатою від винуватця. Зараз в повному об'ємі буде покривати страхова компанія.
Суттєво скоротити і полегшити виплати має запровадження системи прямого врегулювання збитків. Простою мовою.
Ви можете звернутися не до страхової компанії винуватця ДТП, а до своєї страхової компанії. Таким чином, ви, коли купуєте поліс, ви можете вибрати якісну компанію, ви можете оцінити її репутацію, оцінити її показники і гарантовано будете отримати компенсацію в разі ДТП.
Із 2016-го 11 страхових компаній в Україні вже працюють за такою системою відшкодування, і результат позитивний. Компенсація виплат здійснюється втричі швидше, тобто в середньому не за 90, а за 30 днів. Якщо виникають питання, страхові їх самостійно вирішують між собою.
Середній вік автомобілів в Україні становить 23 роки, да? І відповідно у переважній більшості потерпілий не отримував повний розмір страхової виплати, який би дозволив відремонтувати автомобіль до того стану, який він був. Новий закон передбачає виплату страхового відшкодування без врахування амортизаційного зносу.
Завдяки цьому власники пошкодженого автомобіля зможуть отримувати виплати, які відповідатимуть ринковим цінам на нові деталі. До того ж, за новим законом страхові компанії пріоритетно скеровуватимуть кошти безпосередньо на станції техобслуговування і тільки у разі незгоди на рахунок водія.
Коли страховик здійснив огляд, коли він зробив оцінку, він зобов'язаний запропонувати клієнту три на вибір, три СТО, ну це будуть на сайтах, які будуть не далі, ніж 150 кілометрів.
З новації оформити європротокол буде змога, навіть якщо сума збитку перевищує 80 тисяч гривень. Будь-які ліміти у новому законі скасували. Втім, разом з новими правилами запровадять і вільне ціноутворення договорів. Наразі вартість автоцивілки контролює Нацбанк, а з 1 січня кожна компанія її визначатиме за своїми критеріями.
За нашими прогнозами, ціна має збільшитись приблизно на 25-30% Може, до кінця наступного року ціна автоцивілки збільшиться на 50%.
Якщо середня вартість страхового полісу в Україні 1200 гривень, то у сусідній Польщі за нього доведеться заплатити 125 євро. Уже зрозуміло, з впровадженням нового закону ціна поступово ростиме до показників ЄС. Втім, в перспективі ринок зможе очиститись від несумлінних компаній, споживачі отримуватимуть якісніший сервіс, але за нього доведеться заплатити більше. Христина Величанська, Дмитро Матвієнко, Ігор Шатайло, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше о 17-й. До зустрічі.